He smiles wide, 'cause he's the center of attention now, and he feels good about it. And she takes a bow, 'cause she's the center of attention now, and she feels good about it. But I'm avoiding nights every time that I'm
Добрий ранок, ми з України. Я продовжую хворіти вітрянкою. І зараз я вам покажу, що я купила. Купувала я це все онлайн з доставкою додому. От, зараз буду з вами все дивитися. Багет свіжий, помідорки. Мені дзвонили тільки по двом позиціям, що там не було огірків, як мені треба. І вони взяли по тій же ціні, ну такий. Це вони ми обговорили, коли вони дзвонили. Авокадо. До речі, класне авокадо взяли. Вибрали мені, дівчина якась обирала. Боржомі зараз п'ю. Цибульку таку взяла. <clears throat> Молоденьку картопельку трошки. Так. Ще одне боржомі. Потім піквік. Каву я взяла таку, щоб не треба було йти на нову почту, тому що я поки туди не можу ходити. А Діма теж якби <laughs> не набігається по нашим справам, тому я взяла отакі діпи на акції. На п'ятнадцять чашок, от якраз зараз мають світло вимкнути, я швиденько собі зроблю каву. Я хочу такі діпи спробувати в двадцять п'ять Coffee Roasters. Напишіть в коментарях, хто купував. На жаль, мій промокод на знижку не, не діє на діпи. Але спробувати хочу. Так, кабачочки. Хоча овочів набрала. Так, кабачочки. Так, це цей забула редиска. Банани ще один. Там по вазі я все брала. На сайті ти, ти, ти взяла. Це на сайті заказ точка ю а. Так, це ще одні помідорки. Що це яблуко? Три штучки. Так, бананчик і ще авокадо. Да, там авокадо теж оце по акції йшло. От я тільки не пам'ятаю, скільки воно коштувало. Дві штуки. Бананчик. Ще такий трошки зелений взяла, і видно, не було жовтого. Але добре, полежить. Так, і чайок.
Milk Alone. Так, це не все. Так, отакий цезарь. Краще спожити до п'ятнадцятого нуль шостого. До, ну, нормально все. З терміном придатності. Так, я взяла, теж треба буде швидко приготувати, гомілки курячі. Так, рибку червону хочу засолити. Тут сіки, да, п'ятсот сімдесят шість, все правильно. Пів кілограма там вибрала. Так, потім, потім м'ясо я взяла ще. Отаке м'ясо, стегно, індичка. З чесничком в духовці, дуже смачно. Так, і дорадо. Тут у мене вісімсот грам. Вона вже потрошена і чищена. Ну, тобто, потрошена. От, дві штучки погано. А, да, по чотириста вони, тому дві штучки. Бо я написала там кілограм. Да, і вона мені дзвонила. Каже, на вісімсот нормально буде? Я кажу, да. От такі дві штучки на грилі теж зроблю. І ще таку воду я взяла теж. Мінералку собі, Діма, Дімі колу. А в цьому пакеті прикол. <laughs> Я натикала випадково багато пакетів. Тепер в мене як в магазині. От. Треба було два. Ну, я так думала, що я два натикала, в ітозі натикала багато, тільки зараз побачила. Ну нічого. Це мені на, на рік десь вистачить. Рибку засолила, просто посипаю її дуже сильно сіллю і все. Більше нічого не треба. Ще сьогодні була доставка корму собачкам. Я замовила два корма на пробу для малорухливих, гіпоалергенний корм та для тих, у кого, ну, хто там кастрований. От, будемо пробувати. Взяла такі з червоною рибкою корм і такі, ну, в маленьких об'ємах, щоб подивитись, як вони будуть його їсти. А оцей все з'їли, цей сподобався. Подивимося, як буде завтра, післязавтра. От. І ще, ще дещо купила їм. Нам в подаруночок в магазині поклали, як завжди, карточку на знижку на десять відсотків на наступне замовлення. І ще в подаруночок отакий рулон з туалетним, з туалетними пакетами. Це прям супер. <laughs> Те, що ми купуємо постійно. Ще я купила таку штучку на пляшку, типу як поїлочка для собак. Вона силіконова, отак от виглядає, сюди вставляється бутилка і можна так в дорозі поїти собак. І ще таку валізку Тріксі. Це коли, наприклад, ми їдемо там на день, ну, да, там, чи ночувати будемо. І треба корм собакам скласти, щоб це не в целофанові пакети. А сюди просто склали, тут така велика баночка на два літри і дві мисочки теж.
Є, які можна мити в посудомиючній машині. Зараз я розберу, вам покажу, я сюди поки ласощі поклала. Так, так от вона виглядає. Зараз ми знімемо. Так зручно, так чик-чик-чик і пішли. Така баночка одна, інша. Дно прорезинене в цих баночках. Для води, там, для їжі, наприклад, да? І отака от теж зберігати смаколики. Відкручується так. І тут теж є ручка. От. На ділі ще не тестувала, як це буде зручно, незручно користуватися, але взагалі прикольна штука. Я там в відгуках читала, що, ну, типу, прикольно. Так, це все я купувала в магазині в цьому, через додаток мобільний. Дуже швидко, і вони привозять все додому. Ну, в квартиру можуть привезти. Там доставка по новій почті може бути, якщо ви там не з Києва. Чи в квартиру. Ну, коротше, класно. Так, і ще сьогодні була доставка води. Небесна криниця у нас. Два бутля. Так, подивилася авокадо. Ціна на такі сто тридцять дев'ять гривень. Це ціна за дві штучки. Ну, він прям дуже великий. Ну що, просто все ідеально. Ще й вечерю встигла приготувати на грилі. Дуже швидко на грилі готується. У мене час був обмежений, бачите, встигла навіть до відключення, бо мають оце зараз з хвилини на хвилину виключити. Ну, шик. Зараз будемо їсти. Приємного нам апетиту. Дуже смачний свіжий багет просто. Такий прям. М-м. Єдине, що з цього всього замовлення банани, вони такі, бачите, зеленуваті. Треба полежати трошки. А все інше супер. Да, я подивилася, я двадцять один пакет сміттєвий вибрала. Ну нічого, всі родичі будуть з пакетами тепер. З такими, як у мене. Бачиш, запаслива жінка в тебе.
Да.
<laughs>
Добре, що Дорада двадцять дві штуки не взяла.
Так я дві штуки взяла.
<laughs> А прикинь, двадцять дві.
А, ні, ну я думаю, мене б спитали б.
Та ні, навряд чи.
Ні. Ну да, <laughs> повезло.
<laughs> Тут, бля.
Що прийшлось би заморозити.
<laughs>
<laughs>
В сім'ї все згодиться.
Сьогодні субота. Я дома, Діма на дачі. Да? Мама приходила в гості вигулювати собачок. Да? І так сьогодні швидко погуляли, прям взагалі. Да, Радулечка, так оцім вся підстилочка подобається, прям борються, хто буде на ній сидіти. От всім треба от саме така, саме така пухнаста. Да, Радулечка? Вже й поїли вони смачно, щасливі, тепер відпочивають.
Що ти своєю антенкою шатаєш? Да, Ридулька? І що? Ой, боже. Що це за така красива собачка прийшла до мене? М? Що це за така красоточка тут прийшла? А це що за красотка? Це що таке? Це що таке гарне? Дивіться, які пупсики. Такі пупсики, да? Їсти приготувала. Тут у мене такі, як, ну, типу, млинці з кабачка. Типу, як драники, тільки з кабачка. Потім картопелька молода. Та запекла індюшку а, з часничком в рукаві. Треба її зараз перевірити на готовність. О, супер, прямо ж розвалюється. Шикарно. Треба спробувати. М-м, клас. А ще у мене чомусь очі червоні. Трохи. Бачите, отут от і отут. Два ока. Дивно. Захотілося мені накрутитись, накрутилась на оці сосиски, які я вам вже показувала. Ну так, прикольно вийшло. Така укладочка. Типу я на морі. У мене на морі так волосся саме крутиться. Ну, на морі чи коли волого там. Якщо я під дощ попала, то це воно, воно буде теж у мене так крутитись. Відчуваю я себе повністю здоровою вже, не дивлячись на те, що в мене ще не все зійшло. Зараз буду ліжко застеляти. Ой. Але відчуваю себе повністю здоровою, температура так більше не підіймалась. От, всі маленькі волдирі зійшли, залишились от тільки такі великі. Але їх у мене вже не так і багато, бо деякі я випадково зацепила, <laughs> коли прибирала на, ру- на руці. Думаю, ну ладно. Я, чесно кажучи, не парюсь стосовно того, чи будуть там шрами, чи не будуть, бо всі так чогось переживають. Мені, чесно кажучи, пофіг. Ну, будуть, те будуть. Не буде, не буде. Я ж від цього себе менше любити не буду. Тому якось не парюсь взагалі. Дуже подобається оця постіль. Саме оця. Це з сінсею. От. А ота чорна, ще раз наголошу, не купуйте, вона погана. Взагалі, в мене є підозра, що темні постілі в сінсеї поганої якості. А світлі нормальні. Оця прям дуже така приємна. Спати на ній класно. І оця, що Мартусик? І оця простинь на резинці теж хороша. Знайшла свої прикольні заколочки. Такі, я зараз так не начіплю, чисто показати. Це отак от. Вони взагалі багато було.
Коротше, отак от. <laughs> Блін, не спила, звісно. Ви зрозуміли, прикольна така. Гарна заколочка. І є ще така, але це вже як, типу, така невидимочка. Яка дуже відімочка. <laughs> Я сама дома ці два дні, навіть більше. Ні, ну да, десь два дні. Діма в п'ятницю після роботи поїхав на дачу, а я залишилась вдома, ну, тому що я ще якби в процесі. От. Я точно кріт якийсь. Мені так подобається в темряві бути. Так класно. Я ще так блищу. Зараз буду на кухні прибирати, бо вчора не було світла півдня. Я не змогла прибрати. І білизна в мене тут. Економлю. Економлю, не сушу зараз в сушці. Я сміюсь, що вітрянка – це, знаєте, омоложуюча хвороба, тому що ви після вітрянки будете виглядати як підліток. <laughs> Всі в плямах, всі в прищах. Я вже й забула, як це. У мене давно такого не було. В цілому, за цей період, що я хворіла, я похуділа не на два з половиною кілограми, а на три з хвостиком. <laughs> Ще трошки і буде чотири кілограми. Але я дивлюсь, що в мене все одно це ще, знаєте, таке трошки набрякше. Всього. Плюс я води багато зараз п'ю. Можливо, це через це. От. Але я планую підтримувати, мені подобається завжди так, <laughs> знаєте, худію, коли хворію, а потім думаю, о, о, є же користь хворіти. А ще, до речі, цікавий факт. Якби не вітрянка, взагалі, я дуже дякую вітрянці, що вона до мене прийшла. <clears throat> Що я захворіла, тому що, по-перше, це тепер імунітет на все життя, ну, скажімо так, стовідсотковий імунітет. Не такий, як у мене був, типу, не хворію, значить не заражусь, якщо прихворівши, то можу щось зловити. А, а тепер стовідсотковий буде імунітет саме від вітрянки. І я так відпочила, це вам просто не передати. У мене, знаєте, відчуття, ніби я з відпустки, боже, таке взагалі буває. Кому не скажи, не повірять, от чесне слово. Я так кайфанула, поки хворіла вітрянкою. Ну, звичайно, перші дні мені було погано, якби не дуже я <laughs> кайфувала. А потім я просто відривалась, я грала в Сімси, я дивилася серіальчики, боже, я взагалі ні про що не думала, відпочивала. Коротше, знаєте, це, це треба було захворіти мені. Просто Всесвіт сказав: Віка, відпочивай. Ну, я так і зробила. Хто така, щоб відмовлятися від відпочинку? До мені ще домашку сьогодні поробити, ну, як домашку позайматися, те, що мені там на курсах повисилали відео, бо там їх так багато. Я не знаю, на годин дванадцять десь, можливо, можливо, трошки менше уроків. Це те, що я пропустила, треба буде наздоганяти. Ну, ладно, це таке. Там на дачі в мене вже стільки всього цвіте, вже навіть нові троянди, а я все пропускаю з цими болячками. От, ну, але Діма все познімав мені, то я хоч вже знаю, що плюс-мінус як виглядає. Дивіться, що я знайшла на кухні. Я забула, що в мене таке є. Це дутчик. Тут два режими є. Купувала колись давно в Епіцентрі чи в Леруа Мерлені, навіть не пам'ятаю. М-м, такий, знаєте, до ноута можна під'єднувати його. Він на ю ес бі. Ой, класно. Це на літо, коли прям, ну, дуже спекотно, коли, знаєте, там сорок градусів плюс <laughs> все в бетоні, то, знаєте, і в квартирі теж повітря нагрівається. Плюс у мене є дурна звичка повідкривати вікна і <laughs> запустити гаряче повітря. От. А з цим прям кайф. Ще я люблю вдома робити сквознячки. Прям кайфую, коли такий вітер, ти йдеш, і вітер такий дує на тебе. Так, фух, коротше, кайф. Я замовлю собі нормальну каву, тому що оця мені не сподобалась. Ну, не знаю. Ну, наче пити можна, але, чесно кажучи, якась вона <laughs> не кайфова. Не кайфанула взагалі. Зараз ви будете їсти новий корм з червоною рибкою. Вам все зрозуміло? М? Ану, пішли, брати, пішли. У! У! Так. Рада. Рада. Марта. Марта. Дорі. Ну що, чиназис? Хтось вже моркву гриз. Оце все отак от валялося, морква тут лежала. Це зранку давала. Рада любить. От, і хтось вже ці подушки постаскував, я їх вже на місце склала. І оце гриз тут, поки я не бачила. От уже шкодіни. До речі, хтось з них тут плями понаставляв, <laughs> я не можу їх відмити.
Що, все? Поїли, да? Погуляли, поїли. Щасливі собачки. А тепер сон. Да? Тепер спати треба. Ну що, да? Дитячий час. Зараз я підстилку вам принесу. Угу. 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 Господи, псарня. Це псарня. Сусіди в шоці, напевно, з вас. Да? Торі, що то таке? Розкудахкались тут. От уже. Ага. Тобі треба в кіно зніматись. Да? Ти така харизматична і співати любиш? Да, Торюнечка? Боже, це оперна діва просто. Це просто оперна діва якась.
In my dreams, I'm never over you. Just trying to stay alive. Mm. No matter how I feel or what I do, yeah, I keep on waiting.